Друзі, привіт! Як ви вже прочитали з назви, сьогоднішнє відео буде про подорож на Сарньоу Скале. Не буду спойлерити, чому все пішло не по плану, тому приємного перегляду і вйо до пригод! По самому приїзду до долини почав падати легкий дощ, тому ми захистилися від дощу і почали свій маршрут. Недалеко від розвилки на водоспад Щіклавіца нас застав дощ, тому ми вирішили перечекати його під дахом колиб, які були на поляні. Через кілька хвилин дощ підсилився, але ми мали надію, що він все-таки мине, бо мокнути аж ніяк не хотілося. А ось, до речі, мінус мурованих стежок. Хоч дорогу й не розмиває, але шанс впасти та травмуватись доволі високий. Здолавши кількасот метрів цією стежкою, ми були вже біля водоспаду.
Перед фінішною прямою до підйому нас почало заливати, тому ми вирішили скидати вниз. Так, ну що, друзі, <laughs> зараз ми вже повернулися. На годиннику тільки 14:48, я вже прийняв душ, <laughs> поклав речі сушитись, чесно, на дворі. Зараз паде такий легкий дощ, але перед цим був такий доволі сильний. Ну як, не дуже сильний, але прям рясний і постійний. Ми планували піднятися на Сарньоу Скале, але <laughs> насправді нічого не вийшло. Ми до неї не дійшли, ну не знаю, ну півгодини, можливо. Її вже було видно, але ми вийшли на гору, і там, власне, прогнози показували, що ми ніби як поміж двох хмар, тому нас в будь-якому випадку залиє. І насправді ми тільки як подивились прогноз, нас почало заливати. І наш гід вирішив, що ми нікуди не підемо, краще спустимось, тому що там насправді каміння таке доволі ховське і велике. І то просто буде небезпечно, тому в принципі, я погоджуюсь з цим рішенням. По спорядженню, що можу сказати, трек-палець і Black Diamond супер, показали себе пречудово. Єдине, що треба на правій палиці підтягнути трохи кріплення, бо вони, якщо довго йдеш, то чуть-чуть скорочуються, власне, просідають, ну, але це не проблема. Взуття теж непогано. Єдине, що все-таки взуття на більш холодну погоду, або, власне, таку, як сьогодні, коли йдеш постійно-постійно якийсь дощ, або просто сиро, тому що вони повністю шкіри і насправді в них доволі жарко йти. Але якщо, наприклад, якийсь дощ, то вони не промокають, тому супер. Я сьогодні йшов, ходив, не знаю, ставав в калюжі і все було чудово. Ну, а так, в цілому, <laughs> не знаю, я задоволений, мені подобається. До речі, ще тут, поки сидів, згадав таку річ. Насправді, ну так, трохи розкажу про саму поїздку, власне, і про те, як мені тут йдеться.
Поїздка доволі класна. Єдиний мінус — це насправді кількість людей, бо <laughs> 20 людей. Ні, можливо, це би було класно, якби це була повністю своя компанія, коли вже всі знайомі. Так якби, наприклад, ми їхали там на другий, третій раз. Але оскільки ми всі перший раз, то насправді ти не можеш всіх запам'ятати. Буду чесний, я не пам'ятаю всіх імена, пам'ятаю чоловік 5, ну, до 10, <laughs> не більше. Але насправді тут є такий нюанс, що з 20 чоловік назбирується насправді більше там як одна. Хоча, ну, насправді із 5 осіб там може дві бути доволі, ну, не те що слабких, але які не можуть там, наприклад, швидко йти. Але з 20 людей насправді це доволі більша, скажімо так, ймовірність, що будуть люди, яким важко буде йти, які не можуть, наприклад, тримати, ну, нехай не високий, але хоча б середній темп. І через це насправді ми інколи дуже довго йдемо, бо, наприклад, був один підйом, який насправді десь, якщо я не помиляюсь, там було година, чи година 10, чи година 40 потрібно було підійматись, то ми піднімались більше 2 годин. Бо була людина, яка насправді, ну, вона не могла насправді йти, <laughs> тому мусили, власне, тримати темп з його, тієї людини. Ну, не можемо ми її залишити, тому якось так. Щоб не марнувати вечір, ми вирішили сходити до так званої місцевої кнайпи. Вона була доволі гарною та автентичною. До того ж, великим плюсом була жива музика, яку ви зараз чуєте на фоні. Там я замовив собі сирник з чаєм і, куштуючи десерт, насолоджувався живою музикою та колоритом цього місця.
Zasłoniłaś wszystko mi, ty zdradziłaś mnie. Jak tak mogłaś powiedzieć, boli, boli, boli serce moje. Pani, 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 duszę płomień, chore serce me, a ja tak kochałem cię.